Одним із важливих процесів, який зараз проходить в Україні у сфері документообігу, це перехід до ведення трудових книжок працівників організацій та установ в електронний формат. Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової. Її впровадили, аби зменшити паперовий документообіг, а також ризики втрати чи пошкодження документа.
Ця сучасна система дає змогу працівникам будь-коли перевірити свій страховий стаж, протягом якого вони сплачували страхові внески до пенсійного фонду. В електронну трудову книжку вносяться відцифровані будь-які документи, що підтверджують страховий стаж, а саме трудова книжка, документи про здобуття освіти на денній формі навчання, свідоцтво про народження дитини для жінок, військовий білет і так далі. Відомості про трудову діяльність працівника подаються Пенсійному фонду України страхувальником або застрахованою особою через веб-портал у вигляді копій передбачених законодавством документів, виготовлених шляхом сканування з обов'язковим накладенням страхувальником або працівником кваліфікованого електронного підпису.
Є відповідні вимоги, яким повинна відповідати скан-копія документа.
Сканкопії мають бути в кольоровому вигляді. Сканкопії мають бути чіткі та відображати всі реквізити документа. Формат зображення має бути джі пі джі або пі ді еф. Розмір кожного файлу не має перевищувати один мегабайт.
В особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України на головній сторінці у вкладці «Страхові дані» кожен працівник може переглянути свій загальний страховий стаж. Також можна перевірити, що всі дані правильні та коректні, адже згодом саме їх використовуватимуть для призначення пенсії.
Окрім того, можна переглянути та переконатися, що всі дані правильні і коректні, адже в майбутньому саме їх використовуватимуть для призначення пенсії, а також для інших видів соціального страхування. Тож рекомендуємо роботодавцям активізувати роботу з подання сканкопій трудових книжок своїх працівників для накопичення, обробки та використання інформації в електронній формі щодо їх трудової діяльності в реєстрі застрахованих осіб задля реалізації Головним управлінням Пенсійного фонду України в Кіровоградській області державної політики з питань пенсійного забезпечення, загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, загальнообов'язкового державного соціального страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності.
Начальниця відділу формування електронних трудових книжок надає консультації щодо належності або неналежності найманих працівників до профспілок та які підлягають обов'язковим медичним оглядам. Також можна отримати інформацію щодо передачі підприємствами зі статусом критично важливих повідомлення про зміни в трудових відносинах на працівників.